Ну, давайте більш детально ось про цю бавовну, вона вже така доволі регулярна на Росії. А чи можна сказати, що от станом на зараз, з огляду на ті новини, які вже були, що зараз окупанти вже достатньо обмежені у своїх можливостях, ну, щонайменше у виробничих потужностях і питаннях експорту, і постачанні того ж палива на фронт?
На жаль, поки що я б не був таким оптимістичним, тому що дійсно були завдані такі досить влучні удари, це досить дошкульно для російської економіки, але поки що зарано говорити про якісь перебої з постачанням палива на фронт або ж щодо взагалі їхніх експортних потужностей. Однак ми бачимо, що справді були вражені і в тому ж таки Туапсе, тобто це основні, це установка первинної обробки нафтопродуктів, це знищення фактично 100 тонн бензину, 200 тонн мазуту. І бачимо, що, ну, звичайно ж, ось, власне кажучи, оцей нафтовий термінал в Туапсе, а також і в Новоросійську, це є от такі експортні ворота, південні експортні ворота Російської Федерації. Там постійно відбувається відвантаження нафтопродуктів на танкери, і звідти постійно вони йдуть фактично по всьому світу. І те ж саме в Балтійському морі, в Ленінградській області, ось цей нафтовий термінал в Усть-Лузі, і, зокрема, звичайно ж, це величезне підприємство «Новатек». Це, власне кажучи, їхні північні, так би мовити, ворота, звідки йде от 40% всього постачання, всього експорту сирої нафти Російської Федерації, це саме там Усть-Луга. Ось ми показали, що можемо вражати, завдавати дошкульних збитків. І за попередніми підрахунками, ну, зокрема, видання Bloomberg оприлюднило, що от кожен день простою коштує 2 мільйони доларів. Однак, звісно, ще ми зауважимо, що там і ремонт, там і підвищення, власне, витрат на експорт. Тобто от такі системні удари, вони поступово, звичайно ж, знижують економічний потенціал взагалі Російської Федерації. Тобто здається, що Росія, от вона така велика, тобто дійсно є і нафтопровід в Китай, і там іде безперебійне постачання Китаю. Але все ж таки ми маємо пам'ятати, що головні гроші – це є ось ці два напрямки – це Балтійське і Чорне море. І там, і там наші сили оборони показали, що можуть вражати їхні стратегічні об'єкти. І, звісно ж, що таких уражень, таких атак повинно бути більше, вони повинні бути більш масовими. І вже, скажімо так, якщо за місяць атакувати, ну, там, подвоїти, потроїти кількість ось таких дронів, і протягом тривалого часу, зокрема десь приблизно місяць-півтора, атакувати такі об'єкти, то ось тоді Російська Федерація дійсно відчує серйозні проблеми з експортом нафти і нафтопродуктів.
Оце якраз було моє наступне питання. Тобто, з ваших слів, я так розумію, що все ж таки можна обрубати ось ці щупальця рашистам для того, щоб вони і втрачали величезні кошти, тому що для них експорт – це найбільший прибуток, і не могли постачати окупантам паливо, тому що це дизпаливо, це авіаційне паливо.
Так, безперечно, дійсно, ось всі ці резервуари, для прикладу, ті, що знаходилися в Клинцях, тобто які забезпечували цю велику авіабазу, а там, звісно ж, ну, без пального не можуть підійматися в повітря їхні ракетоносці, з яких здійснюється, знову ж таки, обстріл нашої території. Тобто ця база була уражена, і це дуже правильна стратегія була обрана нашим командуванням, щоб вражати ось такі критичні для ворога логістичні об'єкти і об'єкти, звичайно ж, паливно-енергетичного комплексу, тому що ось велике угрупування, а я нагадаю, що у нас півмільйонне угрупування знаходиться, ну, фактично воює з нами, і воно споживає дуже багато, відповідно, от, і диспалива, там, і інших супутніх нафтопродуктів. І ось саме удари по тилам, по виробничим потужностям, по резервуарам зберігання, от воно поступово і знекровить ось це велике угрупування. І, звичайно, що пріоритет на сьогодні є південь, тобто Новоросійськ, Туапсе. Це зменшення не лише їхніх ворожих експортних потужностей, але, звичайно ж, і постачання ось всього забезпечення всього їхнього окупаційного угрупування військ.
Я трішечки додам, тут видання «Спектатор» також коментувало ось ці події і написало, що нова стратегія України поражає Росію у болючі місця.
Так, саме в цьому і полягає наша стратегія. Тобто ми програємо чисельно по всім фактично позиціям ворогу. Тому ми сьогодні знаходимося в обороні, в активній обороні. Ми знищуємо, і, зокрема, сьогодні було знищено, ну, просто рекордну кількість їхньої бронетехніки, артилерії, особового складу. Тобто ми ефективно завдаємо ураження їхній армії, але при цьому нам важливо діставати їхні тили. Тобто от знекровити їхнє велике угрупування. І дійсно правильно зауважують журналісти видання The Spectator, що ми досягли такими ударами більшого ефекту, ніж ті санкційні обмеження, які накладені на Російську Федерацію і які їй, на жаль, досі вдається обходити. І так, тому і з економічної точки зору, і з військової точки зору саме такі удари – це правильно обрана стратегія.
Пане Сергію, ще от якраз про тили і про болючі місця, якщо продовження теми. Була інформація, що вони почали намагатися закривати своїми системами ППО ті місця, де знаходяться стратегічні об'єкти. В нас же небагато часу, але хочеться почути вашу думку. Все ж таки, чи достатньо у Росії систем ППО для того, щоб закрити ось всі-всі-всі важливі стратегічні об'єкти? І чи не почнуть вони перетягувати від лінії фронту з тих областей, де в них стоїть ППО, вглиб держави?
Одним словом, недостатньо. Росія надто велика, щоб покрити от і повністю захиститися, попри те, що вони дійсно мають багато комплексів, зокрема і С-300, менше С-400, але вони будуть намагатися це робити. І от те, що вони фактично вже пробують якось перерозподіляти свої ресурси, це є результатом наших ну, сміливих і зухвалих атак, зокрема на північ, там, де росіяни традиційно вважали, що ну можна не чекати для себе загрози. Як виявилося, ми їх атакуємо, тримаємо ініціативу, і ми змушуємо їх прибирати всі от їхні системи і, от, власне кажучи, розосереджувати по іншим напрямкам.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки і співпраці, і говорили про бавовну на Росії, що трапляється все частіше і частіше і охоплює ось ті важливі стратегічні об'єкти, зокрема нафтопереробні підприємства.